У Сумах відбулося засідання штабу оборони міста. Наради проходять щотижнево. За результатами спілкування з військовими, міський голова вкотре закликав сумчан відповідально ставитись до сигналів про повітряну тривогу.
Зараз в акваторії Азовського, Чорного моря, Середземного моря також знаходяться кораблі, і там загальна чисельність ракет сімдесят дві. І якщо порахувати з літаками, можливості літаками, які використання літаків, то це може бути до ста. І, можливо, цими днями може бути такий великий ракетний обстріл всієї території України, і нам треба до цього також бути готовими.
Обстріл прикордоння Сумщини продовжується щоденно.
Військові повідомляють про те, що на відповідні дії вони також дають і відповідну реакцію, відсіч нашими, наші Збройні сили, нашої зброї ворогу. Треба бути, друзі, уважними, слідкувати за офіційними джерелами інформації, які повідомляємо і ми, і військова адміністрація про те, що відбувається.
Військові відслідковують ситуацію щоденно та зазначають, ворожих ударних угрупувань наразі на кордоні не спостерігається.
Ми маємо відповідно, відповідний аналіз цієї ситуації і хочемо, ну, не заспокоїти, а просто сказати правду, як воно зараз відбувається, що сьогодні наші військові готові до е, любої ситуації, і яка та ситуація, яка на зараз, вона є контрольованою і стабільною з точки зору військових.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Лікарі-кардіохірурги Інституту серця вже втретє приїхали до Сум, аби провести операцію із пересадки серця. Операція тривала вночі протягом чотирьох годин на базі Сумської міської клінічної лікарні. Фахівці також виконали забір нирок та печінки від померлого донора. Органи відправили до Києва, де їх зможуть пересадити ще трьом людям.
У Конотопі поліцейські викрили трьох жителів, які створили та адміністрували телеграм-канали, поширюючи провокаційну інформацію.
двадцятиоднорічний юнак створив телеграм-канал, в якому здійснював дописи образливого змісту в адресу спортивної молоді. До адміністрування каналу залучив ще й дванадцятирічну дівчину. Як пояснив хлопець, таким чином він хотів підвищити свою популярність в соціальних мережах.
Ще один телеграм-канал створив сімнадцятирічний хлопець. Телеграм-канали вже видалені, а з підлітками та їх батьками правоохоронці провели профілактичні бесіди.
Солоні огірки, зелений горошок, майонез, зелень, варені морква та яйця. Із цих інгредієнтів сумські школярі мають приготувати будь-яку страву на свій вибір.
Готуємо за домашнім рецептом.
Усі три команди школярів, яких запросили до університетського комплексу громадського харчування, вирішують готувати олів'є.
Дуже весело, це дуже об'єднує наш клас, і ми більш, більш дружні між собою.
Але кожна з команд намагається зробити страву особливою. Хтось викладає інгредієнти шарами, а хтось змінює пропорції, аби вдосконалити смак.
Було смішно спостерігати за тим, як однокласники різали моркву.
Захід дуже цікавий, було цікаво прийти сюди, і я вважаю, це дуже гарний опит, бо ми будемо, ну, тут, мабуть, навчатися, я сподіваюся на це, будемо поступати, і це дуже цікаво і корисно буде для нас.
Захід для школярів намагалися зробити максимально цікавим, корисним і смачним, розповідають фахівці СумДУ.
В першу чергу ми запрошуємо школярів дев'ятих, десятих, одинадцятих класів і пропонуємо їм приготувати якусь страву власними руками. Для участі достатньо класному керівнику зателефонувати до департаменту до університетської освіти і домовитись просто про зручну дату.
Кулінарні конкурси відбуваються в рамках профорієнтаційної роботи університету. Крім того, для школярів проводять екскурсії навчальними корпусами, організовують дні відкритих дверей, конкурси наукових робіт, роз'яснюють особливості вступної кампанії та інформують про можливості Сумського державного університету.
Останній рейтинг Times Higher Education підтвердив те, що Сумський державний університет став найкращим взагалі в Україні, вперше потрапив до групи топ п'ятсот університетів світу.
Школярам до вподоби і конкурс, і сам університет.
Я дуже довольний, що на нас звертають усе-таки увагу і роблять отакі от заходи. І не так уже ми думаємо от про війну, як у її от початку. Думаю, от піду на от програміста у оцей же університет. А на мою думку, він от найкращий у нашому місті, а, та я от колись тут виступав.
Самі корпуси університету досить гарні, і університет виглядає престижно. Скоріше за все, я сюди вступатиму.
Кулінарні здібності майбутніх абітурієнтів оцінювало журі, до якого увійшли педагоги.
Все порізано однаковими за розмірами кубиками. Досить смачно, бо, мабуть, дійсно готували з любов'ю. Тому молодці.
Вчителів дивували як смаком, так і презентацією страв.
Зі звичайних інгредієнтів вийшла цікава історія. Блюдо називається «Ювентус», з латинського «молодість».
Врешті на кулінарному конкурсі перемогла дружба, а всі команди розділили між собою приз – смачний торт, приготований кухарями СумДУ. Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.